Здохнути? О, ну ладно, хілимось.
Та, ну то так. Ну то так і є.
Хілимось. Хілимось. Хілимось.
Земля. Що? <laughs> Куб.
Що за говно? За говно просто не карта. І в мене є ідея, куди можна сховатись.
Йо-моє. А.
Ай, алло, що я здох?
<laughs> Ігор, подивись, що летить на нас.
Окей, я думаю, я долечу до острова.
Наша земля падає чомусь. А, вона оберта. Ой-ой-ой!
Ну я вже не обов'язково треба буде ховатись.
Наша земля. Земля обертається чомусь. А!
Та нормальну карту виберіть, ну.
Ну тоді.
Каліфорнія хай. Ні, вони правильно хочуть. О, якийсь pineapple, коротше.
Пайнвуд? Серйозно?
Це типу та гра, що ти казав?
Та, то есть та гра, але то
А воно так і виглядає?
вона так не виглядає чомусь.
Computer core. А, воно що, воно виглядає? Ого, у вас комп'ютері буде, да?
Ліфт. Ліфт поламав. Ні, то есть тут. Не доторкайся, бо ти зараз здохнеш.
Якщо.
Мій друг пробував, він здох.
That my son.
А що таке? Чи я чую звуки?
Я знаю.
Я походу поняв, що це. Це ті типи, які зараз будуть з ножиками бігатися, походу, думаю. Ой-ой-ой. Ні. Зараз здохнем. Viewing.
Боже, вони файтитись зараз.
Бразиль.
Наводнення. Ну то треба, значить, на прапор.
Це що за <laughs> Ріо де Жанейро, бляха Рональду?
О, поїхали. По машинам. Сідай, сідай. Сідайте, я вас повезу в додому.
<laughs>
Картель. Я картель. Ну що він там робить? Ну куди, як вони? Топи.
Angry Birds, що? <laughs> Ти бачиш, там на нас пташі, там на нас ті Angry Birds скидують.
Кол.
Ой-ой-ой.
<laughs> 9-11. Ні! <laughs> Прапор відпав просто. Прикольно.
Йома, я високо підлітаю.
Чекай, чекай, цікаво, чи я зараз долечу туди, чи ні. Що? Як в лобі просто. Один, два, три.
О.
Бля. А, тут. Хуйня. Чорний дим. Тільки не чорний дим.
Так, не вибрали Папа Римську. Тут найкраща позиція, в принципі. Що халава віддасть.
А що таке?
Яка темно стало.
Щось так темно стало, чи ні?
Йо.
Я не понял.
Я вижив, я вижив.
Я. Що це? Я не понял.
А,
Є, мали жорсткі. Ядерна бомба. Цікаво, куди. А, в андерграунд. Качаємо біцепс.
А як мені робити?
На W чи то. А. Що? Чо все тут? Чо все тут ржавіє?
А ота штука, та, що ржавіє, вона дамажить?
Вона дамажить!
Так все GG нам.
Нащо вибрали той андерграунд?
Ну да, ви, конечно, придумали класно. А тут хоча б ціла точка лишиться. Навіть зверху складно вижити. Зможу долетіти до нього? Долетів.
Це тупо як бляха поле та. Що? А як я здох? Ой-ой-ой, що це все стало таке? Ентертейнер?
Ні, походу. А, серйозно тут. Чому ця текстура не має хітбоксів, скажіть мені?
Та нічого не видно.
А, він дамажить в натурі.
The Nether?
The Nether. В натурі як з Майнкрафту. Плагіат кон... Репорт за плагіат.
А якщо лава реально дамажить?
Ла-ла-ла-лава.
Wildfire, прекрасно. Ще й в Незері.
The Nether.
Ой-ой-ой! А це дуже жорстко! Воно розповсюджується дуже швидко.
О, хтось кличе всіх на обід. А я...
<laughs> Що це? Хоча б я з Ісусом.
О, вам хана. О, єдине дерево вижило, воно ціле досі, воно безсмертне.
Ой-ой-ой.
Ла-ла-ла-лава. Курчатко.
Тут тупо треба спамити вафл. А лава реально вбива. А ні, я вижив.
Сюда.
Я вижив! Я вижив! Там мене поклали. Я здох на всій секунді, на самій секунді, коли нас телепортнуло.
Де?
Фух.
Та, якщо я куплю Геймпайс. А, не купляюся скам.
Який ще кейдж?
Ну.
Серйозно?
Що це за фігня?
<laughs> Мені думається, що щось зверху буде падати. А, таки вгадав. А. Мені щось не нагадує, що за.
Ти що, лава?
Мені щось нагадує. Зараз будуть мурашки виходити, та з тих дирок. Ай, з тих камнів.
А якщо наступити на то, ага.
А Аранас робот.
Не дотикати, не дотикати.
Аранас робот. Ой-ой-ой, тут мурашки, я таки вгадав.
Пофіг, я між ними. Пацани, давайте естафету, хто швидше. А, бот! Ой-ой-ой. Нормально, типа. О!
Ла-ла-ла-лава. Курчатко. Ні! Ні, що це? Що це? <laughs> Тут пауки повсюди.
Алло, вони до мене причепилися всі!
А за це не заплачуть.
О, матуся кличе всіх на обід.
Один, два, три, чотири, п'ять. А, блін.
Чотири.
Лого. <laughs> Лого.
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 Та ну тільки не. Ну, боже.
Це типу, бляха, спеціально, щоб їх не закопірайт.
Мені здається, по нам трошки стріляють.
Та, нам. Розстріл! Бля!
Та льо, куди мені встати так, щоб мене не дамажило? Підлога. Сюди. Йомаю! Кільця! Та по мені всі ракети, алі! Вау, які реалістичні двері, чесно.
Реально. Цим більше.
Вони мають інфу по його.
Чилі!
Ну, мене виштовхує. А, ну да, мене виштовхує в якусь фігню.
Це землетрус. Що це? Що тут відбувається?
Угу. Я так і знав, що треба було бути на ананасі.
Боінг. Та треба було бачити, та треба на підлозі бути. Що? О, все.
Не зламали. Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye, ай bye, ай bye, ай bye.
А він тут один, а по вікнах тут їх два має бути.
Там другий вже поїхав на ну, ще давно поїхав.
Да. Він спускається.
Ну, я не знаю, avocados from Mexico. <laughs> Тільки не то, будь ласка.
Avocados from. Ні.
Назар Кукабас, що ти тут робиш?
Звук за Незер зараз таке буде.
Ми зараз.
Що?
Тунель любові.
Ні.
Ні, то не час! То не час!
Що? Guys. Мені здається, це невчасно, там помінятися ролями треба трошки, щоб ще дехто зайшов.
Та, треба трошки помінятися ролями.
Щоб ще двоє зайшли.
Та.
А я надіюся, воно вліво, ні? А, да.
Хе-хе, якщо не влі. Які моя. Що?
Що це було?
Що?
А!
Мой. Треба, щоб ті два зайшли. Дуже.
Ну то чуєш, натисни Escape, і там буде така invite. О, Рейвінг Рейсвей. Во. О, що сталося з картою? Що сталося з картою?
А, Фараон.
О, глянь назад. Назад.
Ой-ой-ой.
<laughs>
Все, іде, і лізе на вулкан. На вулкан не може себе атакувати.
Сідай, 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 сідай. Сідай, сідай. Сідай.
Та ні, на вулкан треба, ні.
Погнали, погнали.
А, ні, прикольно.
Ти не виживеш.
Так і буде прикольно. Давай поспорити.
До речі, в цих машинах проблема з ходом вправо-вліво. Дуже велика. Вони ламаються дуже швидко.
Це дуже старі машинки, якщо що. Дуже.
Але вони ламаються дуже швидко. О!
Що? Супер торнадо? Що це за Ель Рено торнадо?
Давай на вулкан.
Так і хотів сказати. А що це за любовне цунамі? Рожеве таке.
Не знаю.
Ой-ой, ми зараз здохнемо.
Я вулкан! Я в вулкані! Я в вулкані, я ще живий.
Мене чомусь бакснули. Ще й так лагає.
О! Острів впав під карту.
Це знову потоп.
О, фу. Є, ма.